Під звук сирен ми навчилися жити, але не втратили здатності мріяти. Україна продовжує шлях до перемоги. Адже це єдине, чого прагне наш народ – перемоги та мирного життя. Кременчуцькі новини в етері. Ми розпочинаємо. Сьогодні день тих, хто робить свою роботу без зайвих слів, але з результатом, який змінює хід бою. 4 грудня ми говоримо про ракетників і артилеристів, людей, чия точність і незламність щодня наближає Україну до перемоги.
Сьогодні, 4 грудня, ми відзначаємо День ракетних військ та артилерії. Свято воїнів, які працюють там, де точність вирішує хід бою, а витримка та професіоналізм рятують життя. Цього дня також вшановують святу Варвару, покровительку артилерістів, яка із давніх часів символізує захист і незламність. У час, коли війна триває і кожен день випробовує нас на силу, саме артилеристи і ракетники часто стають тією невидимою, але незламною опорою, що тримає фронт. Вони працюють у тиші рації та гуркоті стволів, вираховують траєкторії під тиском часу, прикривають наших воїнів і нищать ворога так, щоб інші могли рухатися вперед. Привітав військових і народний депутат України Юрій Шаповалов. Ваша майстерність, витримка і точність – це те, що рятує життя, нищить окупанта і наближає нашу спільну перемогу, пише народний обранець на сторінці у Фейсбук. Ми дякуємо кожному, хто служить у цих підрозділах. Дякуємо за вашу холодну точність і гаряче серце, за те, що стримуєте темряву там, де більшість навіть не уявляє, як це – приймати рішення за секунди, під обстрілами, у виснаженні, але щоразу тримати лінію. Сили вам, витримки і повернення додому. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.
Верховна Рада провела насичене засідання, під час якого депутати ухвалили рішення для посилення оборонних можливостей держави, удосконалення процесу розшуку зниклих безвісти та створення нових слідчих комісій. Парламент також визначив лауреатів щорічних премій для молодих учених і педагогів.
Верховна Рада України провела чергове пленарне засідання та ухвалила низку важливих рішень, пов'язаних передусім із посиленням обороноздатності країни та роботою над гуманітарними і соціальними питаннями. Парламент остаточно підтримав законопроєкти, які спрощують і пришвидшують ввезення товарів для потреб безпеки й оборони. Також йдеться про зміни до податкового та митного законодавства, що гарантують пільгове оподаткування для вітчизняних виробників зброї. Окрім того, Верховна Рада ухвалила за основу законопроєкт, покликаний удосконалити процеси розшуку зниклих безвісти та ідентифікації невпізнаних тіл у період воєнного стану. Доля кожного зниклого героя має бути встановлена, а його тіло з пошаною похованим, наголошує на сторінці у Фейсбук народний депутат Юрій Шаповалов, повідомляючи про результати пленарного засідання.
У дописі також йдеться про створення кількох тимчасових парламентських слідчих комісій. Одна із них займатиметься перевіркою дотримання законодавства у сфері лікування, реабілітації та протезування військових і ветеранів, а також вивчатиме можливі випадки завищення вартості ліків. Інша розслідуватиме злочини проти журналістів, учинені російськими військами. Окрема комісія працюватиме над перевіркою можливих зловживань та незаконної забудови, що призводять до порушення конституційного права на житло військовослужбовців ЗСУ. Окрім цього, народні депутати ухвалили рішення про присудження щорічних премій кращим освітянам та молодим вченим України. Засідання видалося насиченим, а ухвалені рішення важливими як для сектору оборони, так і для соціальної та гуманітарної сфер країни. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.
У контакт-центрі номер 24 напередодні Дня волонтера відбувся теплий захід для волонтерів правобережжя. Тут згадали про важливість їхньої щоденної праці та подякували за підтримку ветеранів, літніх людей і наших захисників. Увага на екран.
Сьогодні у стінах контакт-центру номер 24 відбувся теплий та щирий захід з нагоди Всесвітнього дня волонтера. Тут зібрались волонтери правобережжя, які щодня невтомно працюють задля ветеранів, пенсіонерів та наших мужніх Збройних сил України.
Завдання ветеранської організації під час війни – це волонтерська робота. На кожному мікрорайоні, в кожному підприємстві є волонтерська група. І кожного місяця ця волонтерська група передавала передачі Збройним силам України. Другий напрямок – це провідування наших ветеранів, допомога по мірі можливості, привітання наших ювілярів. І, шановні депутати, без вас ми б цього не зробили. І третій напрямок – це допомога у виведенні наших ветеранів зі стресових ситуацій.
До привітань долучились і депутати Кременчуцької міської ради, які відзначили важливість справ, що щодня і від щирого серця роблять волонтери у різних мікрорайонах міста.
Хочеться привітати всіх, хто безпосередньо бере участь у роботі і забезпеченні сьогодні фронту. Я знаю, що кожна із вас прикладає не лише там свої практичні можливості і знання, а й виділяє на це дуже багато часу. І хочеться побажати вам міцного здоров'я щиро. Хочеться, щоб у вас було багато сил, і ви від цього отримували не лише задоволення моральне і фізичне, а й такий відпочинок.
Завдяки нашим Збройним силам ми вистояли і на сьогоднішній день боронимо нашу державу. Але хочеться сказати, що завдяки волонтерам, завдяки добровольцям ми дійсно це зробили. Тому що в перші дні війни, якщо б не добровольці і не волонтери, Мабуть, не вдержали ми нашу державу, і це визначають і Збройні сили. Тому дуже ми вам дякуємо за ваш труд, за вашу щоденну працю.
Я також хочу привітати вас з цим днем. Це великий день, і ми багато чули, багато знаємо вашу працю, вашу роботу. Вона насправді велика, велика робота. Це. Подяка вам велика, да? Дуже вдячний вам. Хай вам щастить, хай все буде добре, і в нашому місті буде мир, і щоб все було так, як має бути.
Наші військові щодня ризикують власним життям, аби українці могли жити під мирним небом. Саме тому підтримка волонтерів є надзвичайно важливою та потрібною.
Від всіх нас сьогодні Збройним силам України за те, що ми маємо можливість допомагати їм, волонтерити, за те, що ми можемо сьогодні вранці встати, випити чашку кави чи чаю. І за те, що ми можемо сьогодні тут зібратися. Хочу вам побажати всім не тільки доброти, людяності, вона у вас є, але ще й і здоров'я, натхнення, здоров'я і терпіння.
Дякую, що ви є. Дякую, що ви являєтесь надіжним тилом для нас. Дякую вам за вашу працю, за вашу щирість, за вашу доброту. Ви замечательні дівчата. Дуже вам дякую, здоров'я вам, натхнення, довгих років життя і всього найкращого в ваших родинах і вашій душі.
Усі присутні були нагороджені подяками за їхню невтомну працю, яка здатна підтримувати, допомагати і рятувати життя. Це стало щирим визнанням внеску кожного, хто присвячує свій час і сили добрим справам. Сьогоднішні слова вдячності – це лише частинка тієї величезної шани, на яку заслуговують волонтери. Напередодні свята ми хочемо ще раз сказати – дякуємо кожному, хто вкладає час, сили та серце у добрі справи. Волонтери – це люди, які мовчки творять великі зміни, підтримують тих, хто потребує допомоги, і щодня доводять, що людяність сильніша за будь-які труднощі. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Герой України, почесний громадянин Кременчука, командир БМП «Бредлі» Олександр Краковець відверто поспілкувався зі студентами Кременчуцької гуманітарно-технологічної академії. Більше про це у наступному матеріалі.
Молодь почула історії, які не увійдуть до підручників з історії, про будні на фронті, складні рішення та ціну, яку доводиться платити за мир і свободу батьківщини. Герой України, почесний громадянин Кременчука, командир бойової машини Бредлі та ветеран російсько-української війни Олександр Кроковець зустрівся зі студентами Кременчуцької гуманітарно-технологічної академії.
Я був командиром бойової машини Бредлі. Ну, у мене ще ж були міхводи, були навідники і була піхота. І опять же, щоб ми воювали, для нас була ще логістика, які привозили нам боєприпаси, топливо, кухарі, які нас кормили, то що голодний солдат – це не солдат. І тому вклад в цій зірки героя починається навіть не на самій війні, а починається отут із цивільного життя і від простих людей, які роблять свій вклад І все це доходить до Збройних сил.
Під час діалогу мужності він відверто говорив зі студентами про мотивацію і страх, тягар відповідальності і про внутрішню силу, яка допомагає не зламатися у найважчі миті, про секунди між життям і смертю, про рішення, які доводиться ухвалювати миттєво, і про війну таку, якою вона є насправді, болісну, жорстоку, але сповнену братерства, віри та незламності.
Хто є моральними авторитетами, хто є героєм? Це той, хто в бою думає і не забуває про тих, хто поруч. Скільки епізодів ви переказали там, де ви не думали про себе, ви рятували людей. Ваше почуття гумору, ваша стійкість. Я дуже щаслива, що сьогодні ми всі мали можливість доторкнутися до тих історій, які ви нам розказали.
На завершення зустрічі Олександр Кроковець побажав усім якнайшвидшої перемоги України, встановлення справедливого миру та віри у власні сили. А на згадку про цю подію підписав український прапор, який відтепер зберігатиме пам'ять про відвертий діалог мужності та надихатиме студентів на нові звершення.
Слава Україні!
Катерина Грудніва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Підтримка українських захисників сьогодні – це наше мирне завтра. Це добре знають у Кременчуці. Про сьогоднішню передачу пікапа для воїнів НГУ дивіться далі.
Наші захисники, вітаємо вас!
Саме так напередодні Дня Збройних сил України у Кременчуці вирішили привітати наших захисників та передати воїнам Національної гвардії України автомобіль, який вони використовуватимуть для бойових завдань. Ініціатором цього заходу став волонтер та фронтмен гурту «Пробас Харді» Артем Ткаченко.
Звернулися військові знову і був запрос, потрібна машина. Ми почали працювати в цьому напрямі і хочу подякувати Маркетопту за те, що він завжди допомагає. Насправді він дуже вже багато всього зробив і в цей раз також нам допоміг. І ми придбали автомобіль, зробили йому всі потрібні історії. От, і сьогодні ми його передаємо. Він поїде на Покровський напрям до 17-ї бригади НГУ «Рейд».
Також до цієї важливої ініціативи долучилися учні та педагогічний склад Кременчуцького ліцею номер 4 «Кремінь», які зібрали смаколики, малюнки та інші приємні дрібнички для захисників.
Традиційно ліцеїсти долучаються до благодійної акції до Дня Збройних сил України та до Дня волонтера. Цьогоріч ми долучилися нашою дружньою ліцейською командою, зібрали солодощі для наших захисників. Дякуємо нашим спонсорам торгівельній марки «Лукас» за допомогу. І сьогодні будемо передавати смаколики для наших захисників і малюночки також будемо передавати, обереги, які діти робили своїми руками.
Тому підтримуємо Збройні Сили України і віримо в нашу перемогу.
Самі ж учні відзначили, що такий подарунок украй необхідний нашим військовим, тож вони з радістю підтримали ініціативу.
Це дуже важливо, тому що в мене сам тато військовий, і він багато разів казав, що повідомлення будь-які листи, поробки, якісь маленькі конвертики – це завжди приємно, це для оберіг. Я чула таких безліч історій, коли військові сиділи над ними плакали. Я думаю, що це коли машина, це потрібна річ. Це справді дуже круто.
Дуже приємно збирати всі ці пакунки, отримувати від дітей солодощі, а потім їх сюди приносити, збирати це, відмічати всіх. Ну, це дуже круто, класно і потужно.
Потужно, да. Ну, ми в цілому дуже вдячні Пробасу, що надав можливість нашій школі до цього долучитись, тому що це справді грандіозна, масштабна подія.
Наостанок усі присутні розписали пікап побажаннями для наших захисників, що, безперечно, додатково їх зворушить. Берімо приклад з таких ініціатив і підтримуємо наших воїнів, адже фронт і тил мають бути єдині заради перемоги України. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. У міському саду прикрасили святкове дерево іграшками, наповненими теплом, турботою та справжніми емоціями. Хто створив ці дивовижні прикраси та яка історія стоїть за кожною з них, розповідаємо далі.
У міському саду прикрасили святкове дерево яскравими іграшками, створеними з теплом, турботою та вірою у диво. Кожна прикраса унікальна, бо зроблена власноруч ветеранами російсько-української війни та членами їхніх родин.
Все виникло із простого бажання розвеселити нас, містян міста Кременчука. У художній галереї ми започаткували щорічно перед Новим роком виготовлення різдвяних прикрас. Цього разу ми об'єдналися разом з комунальною установою «Турбота» і у просторі провели захід разом з ветеранами та їх сім'ями із виготовлення ось таких от цукерок.
Захід став важливою складовою програми соціальної адаптації та інтеграції, спрямованої на підтримку психологічної рівноваги і внутрішньої сили ветеранів та їхніх родин. Оскільки під час творчого майстер-класу у просторі соціальної адаптації та інтеграції комунального некомерційного підприємства «Турбота» спільно з Кременчуцькою міською художньою галереєю вони вкладали у свої роботи не лише фантазію, а щирі емоції, пережите й надії на світле майбутнє.
Взагалі є латинський вислів «Inter arma silent musae», що посеред війни музи мовчать. І це дуже от нам пощастило, що у нас є люди, які не мовчать посеред війни. Коли вони робили ці прикраси, це були миті щастя, вони їх робили. А зараз вони їх вішають, і це теж миті щастя. А потім тут будуть ходити люди, і для них теж будуть миті щастя.
Кожна іграшка, створена власними руками, стала маленьким посланням радості та підтримки для всіх, хто відвідує міський сад у передноворічний період.
Завдяки програмі зробили це гарне дерево, розмістили цукерки, розмістили гірлянди. Всіх запрошую до міського саду. Будь ласка, приходьте, Радійте разом з нами.
Якщо у вас немає ялинки або компанії, або людини, яка підтримає, приходьте до міського саду, звертайтесь до художньої галереї або ж до Турботи. І ще ялинок у міському саду достатньо. Ми можемо разом творити для один одного дива.
Катерина Грудніва, Поліна Калініченко, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.
Наші діти – це найцінніше, що є. Тож ми маємо створити умови, в яких кожен малюк буде щасливий. Тож сьогодні футболісти «Будівельника» привітали дітей з інвалідністю напередодні Святого Миколая. Як це було, побачите вже за мить. Сьогодні, аби привітати малечу напередодні найдобрішого дитячого свята Святого Миколая, до Кременчуцького міського осередку Всеукраїнської організації «Союз осіб з інвалідністю України» завітали спортсмени футбольного клубу «Будівельник».
Сьогодні ми завітали привітати дітей з інвалідністю з святом, який незабаром відбудеться, Святого Миколая, щоб подарувати їм позитивні емоції та привернути увагу інших, щоб вони розуміли, що кожен може робити дива, дива для цих дітей, приємні емоції їм дарувати. Також вчора був Міжнародний день осіб з інвалідністю, тому ми намагаємося як можна більше привернути увагу до цих людей і, ну, закликати інших підтримувати їх.
Благодійники не лише створили святкову атмосферу, поспілкувалися з юнацтвом, а й подарували дітям солодкі подарунки.
Прийшли гості наші привітати нас з Святим Миколаєм, наших діток, вот, накидання майбутніх наших спортсменів. Прийшов футбольний клуб «Будівельник» во главі з президентом Дмитриєм Самойленком. Це наша така добра традиція, вже котрий год вони приходять напередодні, вітають наших дітей і дарують їм подарунки. Важливо для наших дітей, для наших батьків, які, вот, також це такий процес соціалізації.
Малеча залишилася задоволеною вітаннями та, не приховуючи емоцій та радості, танцювала і насолоджувалася святом.
Я.
Сподобалось тобі солодощі?
Да.
Такі заходи нагадують усім нам, що кожного дня, а особливо у період свят, кожна дитина заслуговує на частинку щастя та тепла. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Учора сміх і хороші емоції заповнили залу міського палацу культури. Український сучасний театр знову довів, що навіть найпростіші життєві ситуації можна перетворити на справжню комедію. Про що йде мова, дізнаєтесь у наступному матеріалі.
Вчорашній вечір став по-справжньому особливим. На сцені міського палацу культури знову виступив український сучасний театр із виставою «Дівчата без комплексів» або «Афера по-українськи» у постановці Дмитра Рачковського.
Зала зібрала чимало охочих провести вечір у компанії якісної української комедії. У центрі сюжету двоє чоловіків, які потрапили у складне фінансове становище. У відчайдушній спробі заробити на новий рік вони вигадують авантюру, вирішують видати себе за поп-зірок. Простота задуму, життєві ситуації та впізнавані характери одразу підкорили публіку. Блискуча гра акторів у поєднанні з динамічним сюжетом зробили цей вечір по-справжньому особливим. Саме такі вистави дарують легкість і дозволяють хоча б на трохи забути про буденні виклики.
Лише завдяки нашим військовим ми залишаємось не в зоні бойових активних дій. Але я думаю, що вони б хотіли того, щоб ми просто жили звичайним життям, раділи звичайним речам і взагалі вірили в те, що перемога настане дуже скоро. Дуже вже все-таки 4 роки йде війна і хочеться хоч трохи легкості, хочеться відволіктися.
Відвідуємо дуже часто, як такі інтересні, ну, цікаві дуже вистави, особливо, ну, развлекательного маневра, тому що, ну, хочеться якесь настроєння підняти. Поэтому ми не в перший раз, раз в місяць точно відвідуємо.
Глядачі не лише насолоджувались виставою, а й відчули радість від живого театру, який дозволяє забути про буденність. Вечір залишив після себе відчуття свята, піднесення і віру в те, що навіть у складні часи сміх і мистецтво здатні підтримати, надихнути та подарувати справжню насолоду. Поліна Калініченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Захисники і захисниці, ваше ім'я – це сила України. Завдяки вам ми продовжуємо працювати, творити і вірити у перемогу. Слава Україні! Слава героям!